Вітаю вас! Сьогодні на відпрацювання у зошиті математичні прописи. В Діанки є пропуск, якраз це той урок, який ви пропустили. І тут цифра нуль. Зараз ми вже розпочали її писати. Цифра нуль пишеться на половинку клітиночки, вона займає тільки половинку і схожа на овал. Ми пишемо її з правого верхнього куточка. Оце зараз ми все з нею пропишемо, тут ми зробимо при, е, приклади. Далі, ось в цьому зошиті ви його вже закінчили, але тут є перша сторіночка, і ми її теж зараз пропишемо, скільки встигнемо з Діанкою на уроці. А у букварику я вирішила зробити з вами домашнє завдання, яке у вас було на минулому уроці і на наступний урок. Ми подивились відео, Галина Сергіївна попросила прочитати вдома сторіночку сімдесят шість з поєднанням буквосполучення Д З, Д Ж. Ось це ми все з нею прочитали. І ось ці ем, веселі пірамідки теж ми повністю з Діанкою індивідуально прочитали. Ну і в зошиті крок номер три. Е, теж на минулому уроці ви робили літеру Ш, і ось цю сторінку дев'ятнадцять, це вам задали на, <laughs> на домашнє завдання. Сторіночку дев'ятнадцять, це все Галина Сергіївна сказала прочитати. З Діанкою тільки що ми повністю перечитали всю цю сторінку. Отож, ми вам зробили повністю читання, домашнє завдання, але ви все рівно можете ще раз прочитати.